Вже з наступного тижня для двадцятип'ятирічної Нелі настає період інтенсивної реабілітації. Після року лежання на ліжку вона знову повірила, що ходитиме на своїх двох. На неї чекають у Львові столичні лікарі, які пообіцяли поправити її здоров'я.
Вони сказали, що мені реабілітація вона потрібна, і доктор казав, що, що, що случай тяжкий, ну і всього можу йти.
Після нещасної Д Т П, де одна людина загинула та двоє зазнало важких травм. Неля дякує небу за те, що лишилася живою. Зараз вона має намір поборотися за повноцінне життя і в цьому їй допомагають небайдужі.
Добре, що в ній не згасає та надія, що вона буде ходити, і ми прикладаємо максимум зусиль зараз, щоб знайти якусь клініку з реабілітації, щоб допомогти їй почати ходити. На це треба немалі кошти. І зараз відгукнувся на нашу пропозицію Балога Віктор Іванович допомогти фінансами у цьому питанні.
Для жінки вже передали мобільну інвалідну коляску та допомагають фінансово. Адже зарплати чоловіка та пенсії свекрухи вистачає тільки на найнеобхідніше, а попереду тривалий час фізичного відновлення.
У них там є такі спеціальні тренажери, будуть вони определяти, ну, ну, наскільки я фізично можу щось. Ну, а далі він пак її определить, скільки мені, наприклад, курсів там треба чи дванадцять днів, чи треба більше, там побути у тій клініці.
Де шукатимуть гроші на реабілітацію, а це приблизно тридцять тисяч гривень, не знають. Одне сподівання на доброчинців та небайдужих.
Вона має ходити. Вони мусимо все прикласти зусилля для того, щоб ця людина ходила. Я хотів би звернутися до всіх небайдужих людей, особливо до мешканців села Білок, Іршавського району. Шановні, якщо ми кожен відмовився від чашки кави або від десь бокала хорошого пива і по декілька гривень допоможемо людині, то я думаю, ми зберемо ті кошти, які можуть допомогти цій людині стати на ноги і щоб дитина мала повноцінну здорову маму. Вона того заслуговує.